Усім привіт! Сьогодні приготуємо з вами надзвичайно смачне давнє печиво, яке готувала ще моя бабуся. Це печиво називається єврейський струдель. Отож починаємо. Беремо 650 г борошна, додаємо дрібку солі, 100 г маргарину, 100 г вершкового масла і 100 г смальця. І це все будемо перетирати в крихту. Це печиво улюблене в моїй сім'ї, тому я всім вам раджу приготувати, тому що воно дуже-дуже надзвичайно смачне. Додаємо 2 яйці, пів чайної ложки соди, гашеної оцетом, 200 г сметани, до 200 г сметани додаємо пів чайної ложки амонія, перемішуємо амоній в сметанки і будемо додавати до нашого основного тіста. І будемо замішувати тісто таке, як на вареники. Тим часом я приготувала начинку, напишу вам в описі рецепт начинки. Начинка у мене варення, варення з сливок, рози варення, горіхи. І для того, щоб варення не текло, я додала трішки панірувальних сухарів. Ось таке тісто у нас вийшло. Ставимо його в холодильник на пару годин, розділяємо його на 4 або 6 частинок і будемо розкачувати в тоненький пласт. Начинку я вам не показую на відео, я вам напишу в описі, як зробити смачну начинку. Ось такі розкачуємо тоненько і щедро змащуємо нашою начинкою. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал і приготуємо ще дуже-дуже багато смачних страв. Це рецепт дійсно давній. Бабуся мого чоловіка готувала на весілля ось такі струдлі. Це улюблене печиво моєї сім'ї. Ось така смакота. Скручуємо ось такий щільний рулетик. Приминаємо ось так, щоб вийшли залишки повітря.
І будемо нарізати його на порційні шматочки. Духовку розігріваємо до 180 градусів. А тим часом нарізаємо ось такі шматочки нашого штрудля. Деко змащуємо олійкою та викладаємо наше печиво. Випікалося в мене 45-50 хвилин при 180 градусів. Ось таке гарне печиво, охолоджуємо його, присипаємо цукровою пудрою. Воно дуже гарне в розрізі. Ось таке гарне та смачне печиво. Усім рекомендую приготувати. До нових зустрічей!